Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на Mantar Games. Це канал, де оживає класика ретро-ігор. Сьогодні в нас справжня перлина 80-х, це Impossible Mission на Atari 7800. Якщо ви любите платформери з пазлами і адреналіном, то це точно для вас. Готуйтесь до шпигунських пригод, роботів-вбивць, так що поїхали грати. Ось тут ми будемо управляти таким супергероєм нашим. Ось він наш супергерой. Ми будемо бігати по підземній базі нашого ворога Атомбергера професора. Він намагається розпочати Третю світову війну. Він намагається запустити ракети по всій землі. І ми будемо намагатись йому завадити це зробити в цій грі. Так, ми будемо збирати 36 частин пазлів. Ось тут є 37, 36 частин пазлів, які знаходяться в 36 кімнатах. Ось із тих 36 частин ми маємо скласти 9 паролів. Подивимося, що нам з цього вийде. Все на все нам оце завдання нам виділено 6 годин реального часу. Так, тут роботи-вбивці. Поки що я втікну від них. На все про все у нас 6 годин реального часу, причому. Так, нам це завадить, ще може завадити, ми не будемо грати 6 годин, так як заявлено. Тому що кожне втрачене життя відмінусовує 10 хвилин реального часу. Так що ось так, будемо намагатись бігати, будемо перестрибувати наших роботів. І побачимо, що з цього вийде. Ось бачили, як я сальтом перестрибнув оцього робота. Ось така наша супермісія нездійсненна. Адже ми суперагенти. Будемо рятувати світ. Так, отак ми будемо їздити ліфтом. З кімнати в кімнату, є 32 кімнати. Будемо збирати пазли, з них паролі. Так, тут я вже був. Хто грав цю гру, поділіться враженнями від цієї гри. Ну, мені тут подобається динаміка цієї гри. Все так дуже жваво. Все запутано. Все, як місія нездійсненна. Так, тут мені потрібно, напевне, зробити ось так. Так, до комп'ютера. Зупинити всіх оцих роботів.
Так, а як я маю вистрибнути? А, я можу. А! Ось і перших мінус 10 хвилин нашого часу. Так, робот стріляє у нас за цим струмом. Так, знову мінус 10 хвилин часу. Нам потрібно його перестрибнути на тамтой край. І знову він мене. Так, хочу я його перестрибнути. <laughs> І знову мене лупить струмом. Так, давайте в цю кімнату я повернусь згодом. Їду я донизу. В інші кімнати. Так, що це за кімната? А, це кімната з такою дошкою. Тут потрібно від найтоншого звуку до найгрубшого піти. Про це мені це не вдається. Ту-ту-ту, якийсь бляха, як медвідь на вухо наступив. От, я вже неправильно склав. Так, ще раз. Ту-ту-ту-ту. Якісь вони мені однакові. Йдемо звідси. Вухо медвідь роздусив. З моїм слухом нічого не чую, не розбираю. Так, в цій кімнаті ми вже були. Рухаємось донизу. Будемо шпигувати, здобувати паролі. Так, їдемо до гори, перестрибуємо цього робота. Основна наша зброя — це перестрибувати ось. Ух. Знову вбивають мене струмом. То натрапляю на оцього робота. Ух, ледь втік. Так, не вдається мені перестрибувати, не вдається мені ухилятись від оцих струмів, які запускають в мене оці роботи-вбивці. Йдемо іншим шляхом. Подивимось, що вдасться. Нічого немає, і тут мене знову влупили струмом. Так, йду я в іншу кімнату. Втратив багато часу. Так, зараз гляну, скільки в мене часу залишилось. Ще 4,5 години залишилось.
Це і так не дуже вдало ми граємо. Недаремно цю гру назвали «Місія нездійсненна». Ледь не впав в яму. Ух ти, як тут та куля літає. Ліпше втечу. Повернусь вже потім. Так, тут, мені здається, нам полегше буде. Ну, не знаю, чи це точно. Цей робот пуляє струмом. Так, буду намагатись перестрибнути його. Ось, вдалося. Добре, перестрибнув. Так, частинки пазлів ми збираємо. Цей дуже швидко бігає. Не знаю, не пам'ятаю взагалі цю гру. В якій кімнаті щось є, в якій не є. Тому буду намагатися в кожній кімнаті по максимуму все збирати. Як мені опуститись до самого низу, щось я не можу збагнути поки що. І отримую удар током. Все вірно. Все як заплановано. Ага. Зараз буду намагатись перестрибувати через цього робота. Ось так. Тепер буду знову через нього стрибати. Перестрибну. Тут опущусь і вже на тому ліфті спущуся донизу. Стріляють мене струмом так добряче. Ну давай, йди до мене. Світиш своїми очиськами. Струмом зараз мене влупиш і все на цьому. Що я й казав. Не вдало. Що зробити? Думав, він розвернеться. І нічого доброго з цього не вийшло. Та й таке. Втрачаю купу часу. Ну, мабуть, я поїду ліфтом десь нижче. В іншу кімнату, побачимо, що там. Впав я до самого низу.
Так, тут треба перестрибнути. І знову я невдало стрибаю. І знову робот мене наздоганяє. Втратили ми вже досить таки багато часу. Так, все-таки. Ладно. Спробую ще раз. Ні, не вдало взагалі. Так, зараз перестрибну і побіжу далі до наступного ліфта. І поїду вниз. Може, там буде легше. Взагалі нелегко. Так. А ви напишіть в коментарях вам, як вам ця гра. Чи грали ви її? Мінус 10 хвилин. Не, взагалі не вдало. Біжу я далі в іншу локацію. Попробуємо. Може, там нам буде легше. Хоча сумніваюся. Так, тут нічого немає. В цій кімнаті. Опустимось нижче. Іди звідси. А, він за мною ходить? Ага, він так буде ходити за мною, я зрозумів. Буду намагатись перестрибувати сюди. Потім через нього і на секунду буду. Нічого там не було. Так, що тепер? Мені потрібно перестрибнути туди, і я виходжу з цієї кімнати.
Так, біжу вправо. Ось ці роботи мене дуже бісять, що стріляють в мене струмом. Не люблю я, коли в мене струмом стріляють. Якщо чесно. Так, тут в лампі щось є. Мабуть, нічого немає. Перестрибую я через цього робота. Так. Перестрибну я туди? Перестрибнув, але він мене цілив током. Дуже сильно піджарило мене. Тому рухаю знову таки вправо. Так, думаю, часу у нас вже залишилось не досить таки багато. Адже ми втрачаємо дуже багато життів. І знову я находжу на робота. Нічого там не було. І знову мене підсмажили. Роботи, ви повинні бути добрими. А вони не хочуть бути добрими. Так, виходжу я звідси. Так, глянемо, скільки ще часу у нас є. 1,5 години буквально залишилось реального часу, який ми спускаємо на те, що нас вбивають. Тут там дуже стрибочки потрібні, так що піду я краще вправо. Так, знову ж таки роботи вбивці. Перестрибну я і рухаюсь вправо. Може, там в самому правому куті мені буде легше. Так. Тільки піднявся, зразу мене током пришибло. Ой. Знову ж таки мінус 10 хвилин. Так, нічого там не було. Піднімемось вище. Не дуже вдається мені оця гра.
Ух, як він швидко на мене набігає. Ясненько, не мій рівень. Будемо рухатись ще вище. Спробуємо сюди в кімнату зайти, що там є. Так, оцей дуже швидко бігає робот. <laughs> Я вистрибую прямо на нього. Не вдається мені вистрибнути на цю платформу. Чомусь вистрибую завжди на оцього нашого робота-ворога. Так, частинку ми якусь зібрали. Тут треба спуститись. Перестрибуємо. І не встиг. Так, він буде бігти на нас, ми його перестрибнемо. Ось нічого тут ми не знайшли. Так, потрібно нам піднятись вище. Щось ми не так зробили. Так, рухаємось вище. Місія нездійсненна для нас. Особливо для мене. Втратив ще одне життя. Залишилось вже досить таки мало часу, щоб врятувати нас від третьої світової війни. Так, зараз будемо намагатись зупинити. Не маю я оцього пароля, щоб зупинити роботів. Будемо так здобувати частинки пазлу. Буду перестрибувати через цього робота. Як не дивно, вдалося. От і все. Game over. Дякую за перегляд. Лайкніть, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на Mantar Games, попереду ще багато ретро. Коментуйте, яку гру хотіли побачити наступною. До зустрічі!